Філармонії вчора не було де яблуку впасти. Свій авторський проект «За крок до Різдва» презентувала поетеса Юлія Курташ Карп.
Час зникає, зникає, не біжить, не тече, тільки нами торкає, тільки нами пече. Це рядки одного з віршів поетеси Юлії Курташ Карп. Власне, писати поезію пані Юля почала ще з шести років, а зараз це сенс її життя.
Поезія, насправді, це такий особливий жанр людської культури. Це не стільки сенсу в тому, що пишеться, стільки сенсу в тому, як воно відгукується. І люди, які приходять на поезію, а це, звичайно, особливі люди, тому що поезія – це не поп-хаус і не транс-реп, вона не збирає стадіони. Вона забирає, збирає саме такі камерні зали. І люди, які приходять послухати слово, насправді приходять на зустріч самі з собою.
Юлія Курташ Карп не тільки поетеса, вона ще й сценарист та перекладач. Власне, їй належать переклади віршів папи Іоанна Павла Другого. Ще вона є авторкою трьох телефільмів та чотирьох збірок віршів. Відтак на своєму творчому вечорі пані Юлія репрезентувала нові, а також вже відомі поетичні рядки. Під акомпанемент камерного оркестру поетеса відкривала свою душу перед слухачами. Щоправда, як зізналася авторка перед виступом нашій знімальній групі, вона не те, щоби читатиме вірші, це щось значно більше, це поєднання душі із слухачами. Як кажуть її друзі, цей творчий вечір – ще одне велике досягнення для поетеси.
Сьогоднішній вечір особливо пам'ятний, адже авторський вечір поетеси і в такій залі, в залі Львівської філармонії, це є подія особлива. Я сподіваюся, що сьогоднішнє свято Муз, на яке всіх нас запросила Юлія Курташ, буде великим духовним пиром, на який всіх нас запрошую.
Для справжнього мистецтва не потрібно жодних рейтингів, анонсів та реклами. Поезія живе лише в нашій душі, до якої хоча б інколи потрібно прислухатися. Ольга Березюк, Ігор Кіш, програма «Вісник».
На цьому в мене все. Я граю.